А більше про те, як у світі відреагували на так звані вибори у Росії, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз до ефіру нашого приєднується. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, в якому тоні відреагували на ці голосування у Росії європейські країни і, і чи привітав хтось із демократичних лідерів Путіна із цими виборами?
Остапе, я би спочатку хотів зауважити звідси з Лондона е, про те, наскільки швидко е, новина про е, російські вибори, е, чи радше подію, яку е, з труднощами визначалися, як назвати у багатьох країнах Європи, наскільки ця, ця новина швидко сходить на нівець, сходить з головних заголовків зараз у е, британських національних новинах, і я бачу в деяких європейських країнах також ці повідомлення з Росії відходять на другий чи на третій план у порівнянні з іншими міжнародними новинами. Що стосується е, реакції, то ну, насамперед ми маємо заяву е, пана Жозефа Бореля від імені двадцяти семи країн Європейського Союзу, і вона, е, ця заява з самого початку наголошує на тому, що вибори відбулися в дуже обмежених умовах, які були загострені російською агресивною війною проти України. Також у цьому, у цій заяві від Європейського Союзу стверджується, що вибори, які проводилися Росією на окупованих українських територіях, вважаються недійсними. Проте загалом я б сказав, що цікаво спостерігати за певною все ж таки різницею між різними країнами, коли йдеться. Ось ти вже згадав був заяву Німеччини про те, що це псевдовибори, є британські заяви досить гострі, але, можливо, найчіткіше, найтвердіше ми все ж таки знову почули позицію тих країн, які, напевне, найближче до Росії і, можливо, найбільше відчувають загрозу того, що там відбувається. Ось, наприклад, заява литовського міністра закордонних справ сьогодні.
But it definitely cannot be called uh, election. It's a, it's a procedure that is supposed to resemble elections.
Це, безумовно, не можна назвати виборами.
Uh, some call it a reappointment, I don't think legitimacy.
Це процедура, яка мала би бути схожою на вибори. Хтось може назвати це повторним призначенням без будь-якої легітимності.
Um, I'm, I'm glad that people uh, outside the confines of uh, political prison that is called Russia currently are able to express their opinions, such as, for example, Russians that voted in Lithuania.
Я радий, що люди поза межами політичної в'язниці, яка називається Росія, можуть висловлювати свою думку. Як, наприклад, росіяни, які проголосували у Литві.
Just three percent of those who came to Russian embassy in Lithuania voted for, uh, for Vladimir Putin.
Лише три відсотки із тих, хто прийшов до російського посольства у Вільнюсі, проголосували за Владіміра Путіна.
Others decided either to, uh, to ruin um, the, the, the paper or, uh, or, or to vote for any other candidate that was, uh, that, that was there on the, on the ballot.
Інші вирішили або зіпсувати бюлетень, або проголосувати за будь-якого іншого кандидата. Тому, вочевидь, у цій атмосфері несвободи виборів не може бути.
So. Uh,
От про це хочу, Богдане, тебе також запитати. Знаєш, що то російська опозиція, ми знаємо, намагалася влаштувати протест, з'явившись опівдні на виборчих дільницях, і таким чином начебто продемонструвати свою незгоду із цими виборами. Втім, в Кремлі, зрештою, подякували тим, хто з'явився на дільницях, і заявили, що це лише збільшило явку. В чому тоді взагалі була суть цього протесту?
Ну, власне, російська опозиція закликала росіян вийти і таким чином протестувати. Але справді ті черги, які вилаштувалися в останній день голосування опівдні, зокрема, наприклад, тут у Лондоні чи в Берліні, в інших країнах Європи, виглядали переважно, місцями були плакати, були гасла, але переважно це виглядало як просто черга, щоб проголосувати на російських виборах. І саме так це і подали, зокрема, у Кремлі, як вияв активності. І тут у Лондоні представниця одного з аналітичних центрів, директорка, власне, цього центру, сказала мені у розмові, що це, власне, вказує на слабкість російської позиції, зокрема російської позиції у діаспорі.
Загалом, якщо говорити про російську опозицію, то, звісно, мені здається, що більшості з нас відомо, що російська опозиція розрізнена, вона слабка. Путінська тактика, яку він застосовує до Заходу і навіть до України з початку незалежності, до українських еліт, так само і до, до опозиційних сил в Росії, розділяй та володарюй. Вона працює дуже ефективно, кожен якось тримається за свій острівець впливу, за, за своїх виборців ем, і, і свою таку когорту і спільноту. Ем, тому їм не вдається організувати нічого такого потужного і згуртуватися навколо одного лідера, однієї сили. Ем, і навіть вже покійний Олексій Навальний не був ніколи тією силою. Тому це все, що вони могли зробити, тільки закликати о дванадцятій годині прийти і проявити хоча б якусь незгоду. А загалом, звісно, вибори з точки зору діяльності опозиції пройшли достатньо непомітно.
Власне, до цього ще лунають заклики, зокрема і від деяких представників російської опозиції, щоб не визнавати легітимність російського президента Владіміра Путіна на п'ятому терміні. Але, як виглядає, і ця ініціатива також наразі не знаходить великої підтримки. Принаймні у європейських столицях про це не говорять.
Богдане, дякую тобі за роз'яснення. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Європі, був на зв'язку.